Вас вітаю я, Daria Laur, на своєму YouTube-каналі. Тут все про мислення, езотеричну психологію та маркетинг особистості. Як я вже розповідала раніше, що 5 років я навчалася в педагогічному університеті, вивчаючи різні види психології, і вікову психологію, соціальну психологію, більш таку класичний варіант психології. І 14 років я працювала в школі, теж здебільшого за цими напрямками. Але зараз я більш заглибилася у квантову психологію. От, у квантовій психології виділяють певні рівні мислення, за якими ми з вами живемо, обираємо, еволюціонуємо, пізнаємо, допускаємо в своє життя. І кожен із вас в цьому випуску зможе знайти себе і зрозуміти, на якому рівні мислення ви знаходитеся. І це не важливо, це може бути п'ятий, може бути сьомий, перший. Головне, що ця інформація буде у вас для того, щоб ви могли обирати, на якому рівні ви хочете знаходитися. Чи готові ви еволюціонувати, розвиватися, вкладати в себе, в свої знання, в свій розвиток. Тому цей випуск буде присвячений саме цьому. Якщо розглянути перший рівень мислення, він називається рівень сплячої людини. В чому він заключається? Це людина, яка живе за певним колом сансари, тобто від народження до природньої там смерті. І здебільшого її більша частина життя заключається в тому, що, як вона сама говорить, робота, дім, дім, робота і якісь вирішення побутових питань. Тобто у таких людей немає певних цілей, немає певних прагнень, немає якоїсь вибудованої стратегії, чи то на близьку дію, чи то далекоглядні якісь плани. І здебільшого, за такими соціальними спостереженнями, у таких людей все погано. Вони дуже часто є невдоволені тією ситуацією, яка є навколо них, тобто яку вони створили, невдоволені людьми навколо них, ситуаціями, тобто всі винні у тому, на якому рівні вони зараз знаходяться. Що стосується другого рівня мислення, це рівень мислення воїн. Людина, яка добивається чогось в своєму житті, так, у неї з'являються вже цілі і прагнення, але все, що є в її житті, надходить дуже важко, таким, знаєте, з боєм.
Тому саме він і називається цей рівень мислення воїн. Тобто все треба виривати, вибивати в якихось службах, свою фінансову опору треба будувати якимись певними складними операціями. То, умовно кажучи, все приходить до цієї людини з боєм. Третій рівень – рівень мислення шукача. Тобто, коли людина починає усвідомлювати, що по-старому вона вже не хоче, а по-новому вона ще не знає як. І вона починає шукати якісь нові знання, людей, приклади, стратегії переймати інших людей, щось вкладати в свій розвиток, свої знання, пізнавати, використовувати ці знання. Ось це вже такий рівень шукача, тобто як можна по-інакшому. Четвертий рівень мислення – це коли людина вже усвідомила, як працює цей світ, усвідомила певні закони Всесвіту, певні алгоритми Всесвіту. І не тільки усвідомила, а й взяла на себе таку роль передавати ці знання іншим людям, передавати цей внутрішній спокій, яка знайшла сама іншим людям. Що, кітя? Я прийняла рішення дозаписати вам все-таки 4 крем. Ще 4 рівня мислення разом зі своїм сином, тому що він прокинувся, а енергія записати це відео вже прийшла. Тому наступний рівень мислення – це рівень гравця. Коли людина знаходиться на цьому рівні, вона дуже легко все притягує в своє життя. І гроші, і можливості, і навіть кохання, від кохання, відносини. Тому що вона ставиться до всього як до гри. От уявіть, що ви прийшли у квест-кімнату. Ви приходите туди з легкістю, з цікавістю. І обов'язково знаєте, що ви певним чином, за певними підказками з неї вийдете. Так само і в житті. Тобто, коли ви досягнете такого рівня сприйняття життя, як гравець, тоді все буде дуже легко і просто. Візьму поближче мікрофон, щоб було краще мене чути. Наступний рівень мислення – це рівень мага. Тобто, коли людина у всій матриці обирає саме ту вітку вірогідності, яка підходить саме їй. І останній рівень мислення – це рівень творця. Тобто, коли людина не тільки обирає свою гілку вірогідності, вона безпосередньо її створює. Тобто людина є творцем своєї реальності.
І її душа еволюціонує в світлі та любові. Тому після перегляду цього відео мені дуже хочеться, щоб ви поділилися, чи згодні ви з такими рівнями мислення, такою градацією. Також, можливо, поділилися, на якому рівні знаходитеся ви і якого рівня хотіли б досягти. До зустрічі на моєму каналі!